Компанія EUROCAR-LOGISTICS пропонує вашій увазі штабелер електричний MANITOU LOC. Вантажопідйомність тонна триста, <clears throat> висота підйому два метри сімдесят п'ять сантиметрів. Штабелер в виконанні як навантажувач. Можна ним забирати без опорних вил, можна забирати вантаж, під'їжджати до рампи високої впритул і знімати палети, чи також з автомобіля. Контрагрузи розміщені набагато далі, Трош, трохи габаритний він, але заміняє навантажувач. Також дуже маневрений. Має механічний розсув вил, можна регулювати ширину під різні задачі, палети. Працює сигнал. Висота підйому два метри сімдесят п'ять сантиметрів. Вантажопідйомність тонна триста. Також, як в будь-якому навантажувачі, є нахил мачти від себе на себе. Техніка повністю обслужена, дається піврічна гарантія. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти в нас на складі в місті Червоноград. Або на складі, або на сайті.